Значить, бачимо ми отакий паркетик чудовий. Цей паркетик перекладений повністю після затоплення водою. І зараз, як ви бачите, проходить циклівка цього паркету. Знімаємо перепади між паркетинами, потім будемо шпаклювати ці щілини величезні, які після переукладки зроблені. Ось. І потім будемо знову шліфувати, знімати шпаклівку. Потім будемо підшпакльовувати ще раз, потім знову. Знову будемо шліфувати. Потім положимо ґрунтовочку і покриємо лачком. Ось така історія. Тут, друзі, в кожного в житті може таке трапитись, і щоб ви знали, що і не допускали помилок, що коли вже ви затопився ваш паркет, так вже сталося, то ви ні в якому разі його не зривайте, тому що при укладці кожну окрему паркетину треба навіть підписувати і ложити на своє конкретне місце назад. Чистити основання паркетини, чистити стяжечку, прогрунтовувати, наносити клейок і клеїти назад. Це дуже клопітка робота і зразу вам кажу, вона не дешева. Не дешева. Тому вже якщо таке сталося, то варто подумати, чи не залити вам нову стяжку і не положити якесь друге напольне покриття.